Брати і сестри, прославимо Господа, скажемо слава Богу. Бог дав нам благоприємний час і можливість сьогодні бути в Церкві Божій. Після вчорашньої бані сьогодні дуже добре тут. Хто був вчора тут на служінні, в шосту годину виключили світло, генератор не справлявся, кондиціонер вибивався і було нам дуже жарко. Але з молоддю ми спілкувалися, ті, що приїжджали, їм дуже сподобалося в нас, і ви дуже сподобались. Говорять, люди наскільки відкриті, нам хотілося ще й співати і проповідувати, але дуже жарко. Один говорить, мені так було добре, що я не замітив, що й жарко було. Так було все добре. І тому вони задоволені залишилися. Після служіння ми ще покормили їх і потім поїхали, їм захотілося, говорять, покажіть, що у вас тут розбито, у вас же тут окупація була, е, що у вас відбувалося. Говорю, можемо на вокзал заїхати і подивитись. І заїхали, вони були дуже вражені, коли побачили, говорять, це все працювало, магазини, вокзал один, другий, і нічого нема. Я говорю, отам снайпер сидів, отам, говорю, таксист їхав, поранили, вбили, горе робили. І ви знаєте, для них це було дуже, звісно, ну, залишилось їхньому серці. Дівчата взагалі такі, вони дуже трогательні, плюс одна прямо аж сльози вже ллються. Так чого ти плачеш, вже пройшло все. Ага, так а це ж пережити треба було все. Це все, як ви могли тут бути, як, як це було страшно. Але Дух Святий потішав нас, слава Богу нашому. Господь охороняв нас і продовжив твоє і моє життя. Тільки Він був з нами, тільки Він чув молитви наші, коли ми молилися і просили: Господи, не допусти, щоб прилетіло в мій будинок чи, чи вбило нас. Ми просто молилися, просили захисту, і Бог чув молитви наші, тому що Він є той, який сказав Ісус своїм учням такі слова: не відлучайтесь від Єрусалиму. Ви чекайте обіцянки, чекайте Духа Святого. Він прийде до вас і потішить вас, буде з вами завжди. Це навіть написано, це Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, такі слова. А уті, утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. І далі він говорить: мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Слава Богу нашому! І Ісус Христос, Він говорить через Слово Своє сьогодні до нас, а раніше говорив учням своїм. Перед тим, як піти на небо, Він говорить, що Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усьому, що я говорив вам. Він вам напомнить, Він буде з вами, Він буде говорити вам. І далі він говорить, а я залишаю мир вам. Він говорить, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, а я даю вам. Нехай не тривожиться ваше серце і не лякається. З Богом, коли людина ходить, і в житті приходять різні випробування, різні проблеми, то Господь говорить, я буду з вами в мирі своєму. Нехай не тривожиться серце твоє. Він говорить, не бійтеся, я з вами в Дусі Святому. Він пішов на небо, Ісус, але прийшов на це місто в силі Духа Святого. Ми коли молимося, ми говоримо в ім'я Отця і Сина, і далі, і Духа Святого. Це той Дух Святий, якого послав Отець Небесний на учнів. І сьогодні цей самий Дух Святий, Він посеред нас на цьому місці. Десь ми йдемо вулицею, можливо, по темному і нам страшно, а з нами Дух Святий і оберігає нас. І з нами потішитель. Можливо, сьогодні комусь ввечері страшно, коли виключають світло, і він уже сам боїться, десь що, що, шорохне і страшно, моліться до Бога. І говорить, Господь, ти зо мною в Дусі Святому, будь в цій кімнаті, будь зі мною в спальні, оберігай мене і будь зі мною. І він потішить, і він допоможе, тому що він є святий, він є той, який не залишає сиротами. Ми сьогодні не сироти, але ми сьогодні з Духом Святим, з Богом. Він серед нас.
І Слово Господнє говорить нам, що Дух Святий, Він прийшов на цю землю, щоб допомагати нам. Дух Святий прийшов на цю землю, щоб потішати нас, коли приходять випробування і труднощі. Дух Святий прийшов, щоб навчати нас, щоб бути з нами. Колись давно зібрали велику аудиторію людей, конференція, я не знаю, що це було. Багато людей там було зібраних. І говорять, потрібно прочитати двадцять другий псалом. І це прочитає видатна людина, професор, дуже знатний, з інтонаціями, все як полагається. І цей чоловік вийшов читати двадцять другий псалом. І коли він його читав і закінчив, то люди поаплодували і на тому кінець. Але запропонували ще одного чоловіка, дідушку, такого постаршого вже. Був пастором церкви і вже преклонний вік у нього. Говорять, цей самий псалом, нехай ще прочитає, ось серед нас є дідушка, мужчина, він прочитає. І коли він вийшов читати цей самий псалом, то люди почали плакати. Люди почали плакати. І коли він закінчив читати, майже весь зал просто ридали. Після цього запитають, запитують професора, чому коли ти читав, люди просто поаплодували і все. А коли цей дідушка прочитав, то люди чомусь плачуть. А він говорить, я учений. І я прочитав, як, як е, написано. І, а коли вийшов цей дідушка читати, він знає самого пастиря Ісуса Христа, про кого написано. І Дух Святий наповнив те місце, коли дідушка читав, і Господь торкався людей і працював силою Духа Святого. Дорогі брати і сестри, можна проповідувати Слово, можна бути хорошим оратором, можна навчати, але коли Дух Святий працює і наповнює людину силою своєю, то це слово, воно набагато глубше буде торкатися і працювати серед Народу. І Слово Господнє говорить, коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них, і всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Давайте зупинимося і трошки порозмірковуємо над цими словами, які записані в Дії святих апостолів. І Ісус Христос перед тим, як вознестися на небо, Він зібрав своїх учнів і говорив їм: ви не відходьте від Єрусалиму, ви чекайте обітниці, чекайте Духа Святого, який зійде на вас. І після того, як ви наповнитеся силою Духа Святого, тоді ви підете по, всі, по всім краям землі і будете звіщати правду мою, будете говорити Слово моє. Я пошлю вас, я буду говорити через вас слово спасіння. І учні, вони зібралися і були разом. Вони очікували те, що Бог обіцяв, те, що Ісус Христос говорив перед своїм вознесінням. Ісус вознісся і пішов. І от на десятий день після Вознесіння Ісуса Христа зійшов, учні були разом зібрані, і зійшов Дух Святий на цих учнів. Як це відбувалося? Це на десятий день після Вознесіння Ісуса. Ісус Христос вознісся на який день? На сороковий. Перша відповідь була, оце святе, по-моєму. На сороковий день вознісся Ісус. Через десять днів, це п'ятдесятий день, учні були в місті зібрані, і написано, коли вони були в місті, коли вони там очікували Духа Святого, другий вірш говорить, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер. Неначе шум, такий шум зійшов, вітер великий. Ну і щось стало відбуватися. І далі Слово Боже говорить, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. Оцей шум такий, як вітер, щось наповнило присутніх учнів, які були разом зібрані. І Наповнилось дім, де вони сиділи. Третій вірш. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Коли вони були разом, очікували Духа Святого, і тут раптом шум з'явився. Сила Божа наповнила ту кімнату, де вони були разом в місті. І Слово Боже говорить, і коли наповнила сила Божа, оті люди, які були разом, вони стали молитися і говорити іншими мовами, незрозумілими для них, що відбувається. Вони отримали хрещення Духом Святим з ознаками говоріння іншими мовами. І що далі відбувається? Давайте прочитаємо з дванадцятого вірша. Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному, що ж це має бути? А інші, глузуючи, казали, що вони напилися вина, вони, напевно, п'яні, щось незрозуміло говорять. Вони точно п'яні, вони ж галілеяни. Як вони говорять іншими мовами, що відбувається з ними? Одні говорять, це великі діла Божі, а інші говорять, вина напились, перебрали, п'яні. Петро, чотирнадцятий вірш, а Петро, ставши з одинадцятьма, підвищив свій голос і сказав їм: мужі юдейські і усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відоме. Послухайте, послухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Іоїль, і буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння бачитимуть, і вашим старцям будуть сниться сни.
І в ті дні вилю від духа мого на моїх рабів, раб, раби, рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі, і ознаки на землі внизу, кров, вогонь і кур, куряву диму, сонце обернеться в темряву, а місяць на кров. Перш ніж прийде Господній день, великий та славний. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Алілуя! Слава Богу нашому! Господнє Слово говорить, що в останні дні Бог буде виливати від Духа Святого на всяку людину, яка покличе ім'я Господнє. І тут написано: і станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Ми бачимо, що сьогодні відбувається в світі, в країні і навіть в нашій країні, іде війна, кожен день люди гинуть, помирають. Вчора знову дивлюся пізно ввечері, це ще вранці побачив той Андрій, який просив мене, щоб ми молилися за нього, які на війні. Він прислав мені пізно ночі, нас перевезли в Харків. Прошу вашу церкву, моліться за нас, тому що в Харкові тут тяжко нам. І просив молитися. Брати і сестри, але Слово Боже говорить, і хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Ми будемо кликати до Господа, який чує молитви і дає відповідь, щоб Бог спас наших воїнів, які на війні, щоб Бог виливав силу свою на церкву і Дух Святий діяв. За це ми будемо молитися. І в кого ще є, скажемо, і зараз помолимося за потреби.
За наш Тростянець, щоб нічого не прилітало.